Всім привіт, друзі, з вами Ілля, і сьогодні мій брат зі мною грає. Так, ми заходимо в ігру. Да, Ярик?
Так.
Вот, ми заходимо. Я на компі, кстати, граю, і ви не чуєте мій звук мишки, бо я просто це таку функцію зробив, те що не чути мишки. І вона якби дуже комфортна. Коротше, нажимаємо кнопку грати. І зараз ми, друзі, таку ріжку заробимо, будемо грати. Так, заходимо в ігру. Заходимо, заходимо. Ну, заходимо, заходимо, заходимо. І тут нас зустрічає така машина. Да? Ми, коротше, у нас заводження, включаємо фари і включаємо поворотник, поворачуємо. Це не обращайте внимание, бо у мене лаги бувають. О, бачите лаги. І ми їдемо до заправки, бо я в відеороликі їхав до заправки, але в мене чогось камера виключилась. От зараз стопудово має не виключатись нічим. Зараз стопудово має нічого не виключатись. Вот, дивіться, друзі, тут заправка, ми під'їжджаємо до неї. Вот. Поворотничок, поворотничок, поворотничок. Бо я на компі цю гру скачав, і вона тільки на компі дозволена. А на телефоні вона не дозволена. Також в мене мишка не чується, бо я таку функцію зробив, скачав. Зараз ми заправимось бензин, от оці от тікають. От, бачите, оці от тікають цифри. І от, як вони тут тікають, во, 40, виїжджаємо. 40 літрів нам буде достатньо. Беремо, включаємо поворотник, сюди заворачуємо. Дивимося, чи машин немає. Немає, проїжджаємо. Вот, друзі, красний, червоний, друзі. Не можна їхати нам ні, а поворотник треба врубати. Так, зараз має загорітись тут зелений, і тоді нам можна буде їхати. <clears throat> Все, нам дозволено їхати. Їдемо вон сюди, поворачуємо. Да, друзі, тепер ми їдемо сюди. Друзі, отак от ми <laughs> проїжджаємо. Ми маємо це.
Це ми маємо доїхати до України. От бачите, Україна намальована. А я не хочу в Росії жити, бо ця країна фу, просто гадость. А от Україна мені нравится, вона така класна. Такі цвіта класні. Вот, друзі. Така вона класна, мені вона нравится. Я в Україну приїжджаю, не хочу в Росії жити, бо вона фу просто, я не хочу її навіть знати. Я не хочу навіть з нею зв'язуватись, бо вона фу взагалі. Так, проїжджаємо, проїжджаємо, проїжджаємо. Так, ми майже вже в Україні. А, ні, ми вже в Україні, кстати. Ми вже в Україні. Їдемо, їдемо, їдемо. Ми в Україні, ми в Україні. Ми в Україні зараз, друзі. І ми їдемо, їдемо, їдемо. Блін, в мене лаги такі бувають, те, що лагають. І також дивитися, щоб це. Отак от. Блін, ми превишаємо, це нічого, бо в мене лаги. І що зроблю, що в мене лаги? Зараз вже не лагає. Все, зараз вже не лагає. Все. Мишкою зараз їду. Мишкою, а це дуже неудобно. Так, мишкою і кнопкою нажимати. Так, друзі, ми їдемо, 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 їдемо. Я, блін, перевищив. Скільки тут можна їхати? 60 кілометрів. Їдемо 60 кілометрів. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Все, 60 кілометрів. Так, в мене лаги просто. Так, все, зупинка, блін, быстрее, быстрее, ми не успіємо, блін, не успіємо. Так, все, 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 все. А, ні, мені треба прямо. Їдемо прямо, швидше. Ху, успіли. Спіли, спіли. Там красний світився, але це мелочі. Так, їдемо, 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 їдемо. Ми вже майже приїхали, друзі. Так, друзі, тут заправка, ми повертаємо, і там наш дом. То є будинок. Ми, блін, ну це нічого, друзі. Їдемо, їдемо, їдемо. Ми на компі граємо з моїм братом. Так, запинка, поворотник. Поворачиваем. Так, все, поворачиваем, поворачиваем, поворачиваем. Поворачиваем. Їдемо прямо, і там наш будинок вже. Блін, я <laughs> поки не нарушаю, але Блін, вони повертають туди, я прямо їду. Також мені треба прямо. Так, їдемо прямо, їдемо прямо, друзі, їдемо прямо, їдемо прямо. Кстати, ви знали, такий блогер Влад і Денис? Бо вони мої друзі, я Влад Шеремета, а Денис цей Ковальський. Також ми вже майже приїхали, поворотник треба осталось врубати. І заїжджаємо вон сюди. От сюди ми стаємо. Сюди ми, друзі, стаємо. Сюди. На наступний раз ми ролик знімемо набагато, набагато цим довший, бо зараз такий маленький, бо це наш будинок. Всім пока.